Представляємо до вашої уваги трьохкімнатну квартиру на сорок четвертому кварталі з ремонтом, з меблями, з технікою. Все, що ви побачите на відео, все залишається в квартирі. Така квартира не потребує термінових вкладень в ремонт. В неї можна одразу заїхати. Зараз вам покажу балкончик. Він утеплений, засклений, обшитий, зі світлом. І подивіться, балконний блок, а також всі вікна, всі міжкімнатні двері в квартирі виконано з натурального дерева. Ідемо у спальню. Квартира двохстороння. Ось спальня двохрівнева стеля, яка гарна. Подивіться, тут будована шафа. Зараз ми туди заглянемо, що там є. Вау! Так тут ціла гардеробна. Супер! Ідемо в другу спальню. Подивіться, тут повністю спальний гарнітур помістився. Це достатньо велика кімната для такого жилого фонду. І дивіться, скільки іще місця залишилося. Ось такі гарні двері на три секції. Вітражний такий варіант. Кухня повністю виконана в кахелі. Вбудовані меблі. Поверхня газова, варочна. Газовий лічильник там теж є. І подивіться, все на кухні розмістилося, бо грамотно розташовані меблі. Прихожка, лічильник на світло новий, двохфазний. І ванна кімната з бойлером. І тут розмістилася і раковина, і пральна машина. Подивіться, така вітражне таке скло. Дуже така квартира приємна і затишна. Зараз вам покажу, який тут охайний та доглянутий двір. Біля будинку асфальтована доріжка, погрібочки. Подивіться, скільки тут гаражів поряд з будинком.
Цю квартиру ви можете також придбати за житловим сертифікатом. І якщо у вас є питання по супровіду таких угод за програмою «єВідновлення», ви можете звертатися на контактні номери.